І почався тоді мінометний обстріл, і просто я почув, що вже міна лягає одна, друга ближче. І я тоді крикнув, кажу: Саша, третя це вже наша, лягай просто. Я там знайшов таку, ну, там, маленьку ямку, там, не знаю, як для білизни цей тазик. Я туди просто всунув корпус, всунув е, руки, голову, а ноги вже торчали на, ну, зверху, бо не було вже куди їх подіти. У мене така думка така, що ноги не так шкода. Я ще згадав такмед, ноги перехрестив між собою, ну, щоб артерії не по цей. Ну, бо це сорок секунд і, це, і, і смерть. Так?
Ти був просто готовий вже до цього.
Ну, це якось так воно тобі просто все, ти згадуєш, що це, не знаю, там долі секунди, і ти себе клац. І прильот, я почув, що ну, по ногах, що вони такі, як занімівші, каску з голови мені збило, я повернувся, ще глянув на каску, а в мене каска така була, як ірокез індійця. І, тобто її від лоба до потилиці її розпанахало уламком. Тобто, якби не, не шолом, то ну, я би зараз тут не сидів. Глянув на ноги, бачу, що ну, там, скажімо, там, там куски там стирчать там костей, кров. Розумів, що біда. Пробував зняти турнікет, але ліва рука теж була в мене поранена уламками, я ну, не міг, не, вона не могла функціонувати. Тоді підбіг побратим Коба, каже, що ти? Я кажу, ну, так, так як є. Він каже, добре, зараз тобі накладу турнікети. Він мені позатягував, тоді викликав хлопців, і вони мене почали евакуйовувати.